Щодо соціологічного опитування вересня місяці, хочу сказати своє бачення. Я знайомий з цим опитуванням. Воно, ну, в принципі, доволі цікаве, тому що, по суті, там є своя предісторія, що ці цифри практично майже одинакові на протязі всіх трьох з половиною років. Тому що це не перше опитування, яке провів Інститут соціології. І, виходить, мене це особисто надихає. Чому? Тому що по цьому опитуванню сімдесят шість відсотків проголосували за те, що ми віримо в потенційну можливість перемоги України. сімдесят п'ять відсотків ні в якому разі не приймають пропозицію Росії по тих вісьми пунктах, зокрема, де там здача повністю Донбаса цієї території. сімдесят з лишнім процентів без особливого оптимізму, але в той же час розглядають таку можливість як завершення, можливе завершення війни не перемогою, а призупиненням військових дій.